Вітаю вас, шановні глядачі. Презентую вам кормозмішувач бренду Demi-mix на чотирнадцять метрів кубічних. Даний змішувач є професійним агрегатом, використовується для задоволення потреб господарств від п'ятисот до тисячі голів В Р Х. Агрегатується з тракторами тягового класу від ста кінських сил, призначений для жорстких умов експлуатації, має одну вісь з широкою спаркою коліс, замкнену жорстку раму, на якій розміщено чотири вагових тензодатчики. На датчиках закріплена бочка. Агрегат обладнаний двохступінчатим редуктором. Редуктора на кормозмішувачі італійської фірми Comer Industry. Вагова система від фірми П Т М. Змішувач має два великі турбошнеки, які обладнано шкребками та шістьма регулюючими ножами. Форма шнеків дозволяє швидко та оптимально подрібнювати та перемішувати кормову суміш. Бункер обладнано двома механічними протирізами. Вони дозволяють швидко подрібнювати сухі корма. <clears throat> Нагадую, що використання кормозмішувача дозволяє економити кошти на кормах, а також при правильно написаному раціоні дасть гарний приріст надоїв молока або м'яса, приріст м'яса. Сьогодення вимагає технологічного підходу до утримання годівлі тварин. Розвиваємося!